Сьогодні у міській художній галереї нагородили учасників та переможців конкурсу «Вишиваний Кременчук», який був присвячений Дню Незалежності України. У конкурсі взяли участь двадцять дев'ять майстринь, які створили дев'яносто шість робіт. Привітав і нагородив учасників відзнаками, подарунками та грошовими сертифікатами міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Ми всі любимо вишивку, ми любимо вишиванки і робимо все для того, щоб вони були популярними серед наших містян і гостей нашого міста. Ця виставка буде тривати в галереї. Дякую дуже галереї, дякую всім, хто організував її, і її зможуть побачити наші кременчужани, тому при нагоді всіх запрошую сюди подивитися на витвори наших майстринь.
Визначати переможців членам журі серед таких талановитих майстринь було дуже нелегко.
Загалом це один із моїх улюблених міських заходів, якщо чесно. Я дуже його люблю, кожного разу робиш для себе відкриття. Коли тільки починалося, ну, ми робили перші кроки, тепер я розумію, наскільки це правильно. І кожного разу я бачу нових жінок, в основному жінок, звичайно, нові ідеї, і це прекрасно. Що стосується роботи журі, це було дійсно складно, тому що роботи прекрасні, більшість робіт просто шикарні.
Переможців визначили у дев'яти номінаціях: глядацькі симпатії Людмила Бояринцева, краща чоловіча вишиванка Наталія Дудник, краща жіноча вишиванка Лариса Старик, краща дитяча вишиванка Олена Гапон, кращий вишитий рушник Надія Вівтоніченко, кращий оригінальний вишиваний виріб національного спрямування Любов Мазур, кращий орнамент як оберіг захисників Кременчука Наталя Гаврічкова, краща родина у вишиванках Людмила Бояринцева, краща лялька-мотанка Зінаїда Власенко.
Кожному з рідних. У нас троє донечок, троє онуків, чоловік, я, всі ми були вимушені в різні куточки роз'їхатись з війною. Чоловік мій воював, дякуючи Богу, що він повернувся зараз живий, здоровий. Багато мені допомагав в вишиванках мій чоловік, він підтримував мене. Чоловік, він розробляв всі вишиванки, майже всі, комп'ютерно розбивав їх на клітинки, допомагав мені вишивки, а моя робота вже була з молитвою вишивати.
Зізвонювалась з дружиною, вона казала, що вишиває, переживає за мене. Я переживав за, за своїх дітей, за неї. Дай Боже, щоб скінчилася ця клята війна, щоб наші якнайбільше людей, хлопці повернулися додому.
У меня все время было национальный костюм, интерес. С, с детства я шила всякие лоскуточечки, у меня были ниточки. И как-то так постепенно-постепенно вот Я историю Украины узнала, сейчас тоже реветь начну. И, вы знаете, особенно мне привлекают старинные украинские фотографии. Когда сидит женщина, старушка, там, может быть, ребенок, и на ней костюм, который... Это не просто цветочки и ленточки, это всегда с какими-то особыми, ну, деталями. И вот я стараюсь эту, эту деталь уловить. И каждый раз что-то делаю, чтобы вот получилось.
Конкурс організували виконавчий комітет Кременчуцької міської ради, департамент у справах сімей та дітей і управління культури і туризму. Оглянути всі конкурсні роботи можна у міській художній галереї. Виставка триватиме до десятого вересня. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.